Вітаю, друзі! Рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою історією із життя. Ну і, звісно, бажаю вам усім приємного прослуховування. Нещодавно у мене стався курйозний випадок у поїзді, коли сусідка по купе забула свою дитину в вагоні. Я їхала у відрядження в інше місто. Потрібно було їхати цілу ніч. За фахом я лікар. Сіла в свій вагон, квиток у мене був на верхній полиці. Через кілька станцій всі чотири місця були зайняті. Зі мною їхав чоловік спортивної статури і молода мама з маленькою дитиною. Ми з ними познайомились, дитині було десь 3 роки. Але хлопчик був настільки спокійним, що мене це дуже здивувало. Ми кілька годин з ними поговорили, а потім лягли спати. Їхати мені потрібно було до кінцевої. Я прокинулась о 8 годині ранку від глухого стуку у двері. Ледь розплющивши очі, я спросоння відчиняю двері і бачу перед собою провідника та двох поліцейських. Я спочатку нічого не зрозуміла і запитала, що сталося, в чому проблема. Але нічого не відповівши, вони зайшли в купе та підійшли до нижньої полиці. На ній спала дитина. Провідник відвів мене в сторону і почав розпитувати за дитину та її маму. Я йому розповіла, що вчора ми сиділи і навіть дуже тепло розмовляли, а потім лягли спати приблизно в один час. Провідник розповів мені дуже цікаву історію. Після того, як я лягла спати, ця дама, а звали її Катерина, взяла на наступній станції алкоголь. Випивши чимало, вона зійшла з поїзда набагато раніше станції, яка була вказана в квитку. На ранок вона зрозуміла, що сталося, і заявила в поліцію про крадіжку дитини. Але найцікавіше, що вона забула дитину в поїзді, де він собі тихо і мирно спав під ковдрою. Співробітники правоохоронних органів склали відповідні папери, зібрали речі Катерини і забрали дитину. Я дуже засмутилася, так як я розумію, що дитині доведеться ще багато страждати з такою невідповідальною мамусею. Проїхавши ще кілька годин, я подзвонила своєму приятелеві і розповіла історію, яка сьогодні зі мною трапилась. І я запитала у нього: її ж якось покарають за цей інцидент? Штраф буде, можливо, навіть органи опіки заберуть дитину в дитячий будинок. На той момент я була дуже засмучена, розуміла, що життя дитині зіпсує сама ж матір. Будьте завжди відповідальні і любіть своїх дітей.